Отже, термін дії торговельного безвізу між Україною і Є С завершився. Які це матиме наслідки для української економіки та безпосередньо для нас із вами, для українців? Про це будемо говорити сьогодні у нашій програмі. І я вітаю в нашій студії гість. Це Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку в мережі захисту національних інтересів АНТС. Вітаю вас, пане Ілля. Дякую, що в нашій студії ви сьогодні є і змогли долучитися до нашої програми.
Вітаю. Дякую.
І знаємо просто, що ви простими словами вмієте пояснювати отакі складні економічні речі, тому завжди раді вас бачити. Скажіть, будь ласка, от на практиці для українського бізнесу, що означають оці нові правила, які вступають у силу з шостого червня?
Ну, дивіться, у нас е, були певні правила, які визначали певні квоти, за якими ми можемо без плати мит поставляти свою або за мінімальними митами поставляти на європейський ринок, це до початку повномасштабного вторгнення. Свої, якщо у нас вже вище відповідно обсяг, ми би хотіли експортувати, то в даному випадку діяло вже повноцінне мито, що створювало таку певну неконкурентність нашої продукції з тою продукцією, яка виготовляється всередині Європейського Союзу. Таким чином вони захищали свій ринок. Внаслідок повномасштабного вторгнення ми стикнулися з серйозними викликами. Це не лише стосується торгівлі, це фактично перекриття для нас логістичних маршрутів. Втрата декілька портів. Одеський порт більше року він не працював де-факто, поки там не домовилися щодо зернового коридору, він працював обмежено. Інших способів продажу, в принципі, не було. Через Європу це дорого, відповідно, це перевалка декілька, залізничний транспорт, далі потім поставки, відповідно, кораблями, ще перевалка. І у нас ще треба не забувати, що у нас відмінні колії з європейською. Як результат, необхідно було здійснювати перевалку із українських вагонів на вагонів, які стояли на європейськими, відповідно, мали можливість пересуватися європейською колією. І таким чином Європа пішла нам на зустріч і зробила фактично безвізну, а іншими словами, безмитна торгівля. Тобто ми могли продавати скільки завгодно, як завгодно, в будь-якому обсязі. І це для нас був величезний плюс. Ми дуже вдячні нашим європейським партнерам, які на це пішли, тому що це по факту врятувало українську економіку.
Наскільки це нас виручило?
Дуже сильно. Дуже сильно. Чому? Тому що, от, наприклад, зараз торгівля сільськогосподарською продукцією – це взагалі дві третіх нашого експорту. Тобто це величезний обсяг, більше половини. Якщо б ми не продавали би нашу продукцію, то це була катастрофічна ситуація із курсом, це була б катастрофічна ситуація з внутрішнім виробництвом і так далі. Тобто фактично це врятувало нас повністю. Проходили часи, були і певні нюанси, зокрема, наприклад, Польща, відповідно, закривала, точніше, польські громадяни, там фермери, закривали нам кордони. До речі, один із це ускладнювало торгівлю і так далі.
Також це ускладнювало дуже сильно там торгівлю.
Далі потім вони також лобіювали певні обмеження, які вступали в дві тисячі двадцять третьому році, там, в двадцять четвертому. Ну і от нарешті, знову ж таки, під великим тиском Польщі, Ми фактично втратили цей статус, тобто таку можливість, і вже торгівля здійснюється обмежено. І знову ж таки, певна квота буде поставлятися за без плати мита, вище вже сплачується по повній миту, ну, але це робить торгівлю, скажімо так, невигідною в більшій мірі.
А ці умови, вони були відомі заздалегідь і терміни, через які сплинули ось ці відсутність мит?
Ну, перший раз про це було зазначено в лютому, але тоді це було лише тільки в одної з прес заявлено про те, що Євросоюз розглядає таку можливість.
Угу.
Ну, але вже більш серйозна розмова пішли десь приблизно в квітні місяці, і квітень, травень да, цього року, відповідно, зрозуміло, що ці а, обмеження, вони, ну, ці, точніше, можливості, вони будуть скасовані, і ми маємо перейти до своїх.
Цього року ви маєте на увазі, так? Угу. І ви зауважили, що Польща в цьому відіграла певну роль.
Ну, звичайно, Польща відіграє важливу роль, але за підтримки.
Це політичні чи саме економічні причини, як ви вважаєте?
Ні, у них достатньо, у них вибори постійно, і основними виборцями в тому числі є фермери. Фермери, вони, незважаючи на те, що вони, ну, можна сказати, дуже сильно розлінилися в Європейському Союзі. Чому я так говорю? По-перше, це величезна дотація. Польща на другому місці по отримувачу дотації з Європейського Союзу. І основний отримувач цих дотацій є польський фермер. Вони, відповідно, не працювали переважно, тобто в більшості мірі вони наймали саме українців, а вони платили їм в два рази менше, ніж вони платили полякам, і за рахунок цієї дешевої робочої сили їхнє сільське господарство почувало себе дуже добре. І вони от відверто за весь ці часи вони дуже добре розлінилися, і, в принципі, тут з'явилася конкуренція. З'явився той, хто торгує. Торгує за цінами нижче, ніж у вас. При тому, що нема дотацій, немає якоїсь підтримки, просто тому, що більш ефективно і продуктивно працюють на своїй землі. І як результат, вони і почали виступати. А польські, відповідно, політичні лідери, вони зважають думку на своїх основних виборців, і тому вони почали ось такі кроки, недружні кроки по відношенню до України.
Але виходить так, що да, під, да, підтримали Польщу якби і інші країни Євросоюзу, так?
Але підтримали, додам, тому що це не лише тільки Польща. І Франція, Франція, Португалія, ну, всі сільськогосподарські країни, вони, звичайно, підтримали. Але вони підтримали тут трошки ще додаючи свої моменти. Тобто сильна українська продукція з їх продукцією не конкурувала, але вони розуміють, що вступ України в Європейський Союз це означає, що Україна має стати фактично номер один в отримувач європейських субсидій, якщо ті правила, які зараз є, вони будуть виконуватися в повному обсязі.
А чому, до речі, від чого це залежить, що Україна могла би отримувати?
Ну, у нас є, у нас є сільськогосподарські землі, ми виготовляємо продукцію, вони мають будуть дотуватися все. Тобто, іншими словами, це залежить від того, що у нас е, доволі таки великі сільськогосподарські угіддя.
Угу. Розвинений ринок, так? Угу.
Сільськогосподарські угіддя.
Так.
Тобто у нас сільськогосподарський ринок розвинений, а виробництво сільськогосподарське розвинено. І тому, відповідно, ми отримаємо. Це буде означати або, скажімо так, зниження виплат, які здійснюються там іншим країнам, зокрема полякам, Франції, а з іншого боку, А це може означати про те, що Україна за своєю продукцією просто буде успішно конкурувати з тою ж самою польською продукцією і виштовхне фактично, ну, або зменшить суттєво частку польської продукції на європейському ринку.
Оці квоти, які зараз будуть запроваджуватися, яких сфер вони стосуватимуться?
Сільське господарство сорок різноманітних товарів, які попадають під квотування.
І що це означає для українського аграрного бізнесу?
Ну, це не однозначна, скажімо так, втрата відповідно цього ринку, тобто певну частину будемо продавати, продавати успішно. Також ми можемо поставляти, наприклад, на інші ринки, це ринки Азії, Африки, зокрема Китай, який зараз в таких напружених стосунків зі Сполученими Штатами, а вони у Сполучених Штатів, можливо, для когось це буде дивина, але вони переважно купували сільськогосподарську продукцію, тобто сировину. І як результат таких, таких поставок, тобто це, відповідно, створювало в тому числі конкуренцію для української продукції, наприклад, кукурудза. Тому ми можемо, скоріше за все, це вже є певні нюанси такі комерційного характеру, можливості домовленості і так далі, а ми, але ми можемо поставляти, збільшити обсяги поставки кукурудзу та інші сільськогосподарської продукції до а, Китаю. Тому в цьому ключі, звичайно, для нас є ситуація не критична, але, ну, скажімо так, неприємна. Ну, але і в цілому Європейський Союз, він погодився на цей крок і ще з однієї причини. Один із, скажімо так, певних заохочень, які отримують країни, які приєднуються до Європейського Союзу, це доступ до європейського ринку. І в цьому ключі, так як ми вже маємо доступ нашої основної продукції, то Україна, скоріше всього, висувала би більше різноманітних інших вимог. Наприклад, тобто вже запропонувати щось з боку Європейського Союзу обмежено, тобто ми можемо мали би таку більш сильну а, перемовну позицію, ніж зараз. А так, фактично, нас відкатили назад, тепер ми повинні за ціну зняття цих квот, це і є та, та перевага, яку ми отримаємо, коли ми вступимо до Європейського Союзу.
Тобто можна сказати, що Україна зараз на рівних з іншими країнами Європейського Союзу в плані е, торговельної сфери?
Були до шостого числа, да, тобто вже все.
Були. Угу. А зараз, навпаки, більше створюється.
Зараз уже не буде, да, і плюс ще ми все ж таки вони обмежували, ми, ну, я не скажу, що ми здійснювали експансію на європейський ринок. При тому, що по деяким видам продукції ми конкурували з продукцією неєвропейських виробників, а, наприклад, з виробниками Бразилії, там той же самий цукор і так далі. Тобто, іншими словами, були країни, які, ну, скажімо, була така конкуренція, але ми з ними в рівних умовах. Тому ми просто зайняли той ринок, коли у нас були звільнені від мита, ми зайняли той ринок, який займали вони.
Ви зазначили також, що продукція відрізняється українська від європейських виробників.
Тому для...
А що ви саме мали на увазі? Тобто відрізняється в чому? За своєю якби номенклатурою чи за своєю якістю?
Ні, якість абсолютно ніяк. Свого часу поляки якраз дуже роздули в двадцять другому році нібито про неякісне зерно. І це було здійснено достатньо агресивно, воно поширювали ось такі наративи, які не відповідали дійсності.
Це були дуже болючі кадри, які ми, напевно, ніколи...
Ні, це інше питання.
Чи це... Угу.
Висипали зерно, це взагалі не в цьому контексті, а про саме публікацію про неякісне зерно.
Да, це я про це.
Це потім а, були проведені незалежні відповідно експертизи, які підтвердили, що українське зерно якісніше за польське зерно. Але вже про це абсолютно фактично жодне видання, спростування тої, ну, брехні, які вони поширювали, вони не, ну, скажімо, не спростували її і не публікували на своїх виданнях. Тому в цьому контексті у нас є певні, скажімо так, нюанси. І тут важливо, до речі, от ми говоримо про доступ нас на європейського ринку, але тепер питання якраз доступу європейців для українського ринку, тому що на даний момент за рахунок того, що є величезна, знову ж таки, дотації, дотації для польських виробників молочної продукції, вони де-факто захоплюють український молочний ринок саме через неконкурентні умови, тому що вони мають суттєву дотацію з Європейського Союзу. І тут було б логічно, якщо вже так пішли, щоб Україна ввела саме як мінімум на молочну продукцію, враховуючи таку неконкурентну, скажімо, позицію, відповідні мита і захистили власний ринок, тому що наше молоко, наші молочні продукти, сир, вони є не гірші, ніж польські, і, але разом з тим, що якщо б не ці дотації, то б поляки давно вже програли свою конкуренцію на цьому ринку, а зараз вони фактично призводять до того, що наші виробники молочної продукції отримують збитки.
І як ми ще зазначили, що ці перехідні заходи будуть діяти, поки Україна та Є С не закінчать перемовини щодо внесення змін до вже існуючої поглибленої всеохоплюючої зони вільної торгівлі. А що це означає? Тобто, до чого можуть домовитися, до яких умов?
Ну, а де-факто це тоді, коли ми вступимо. А в яких умов вільний ринок? Все. Тобто тут нічого.
Без обмежень, без оцих різноманітних мит, так?
Ні, ну якщо ви приєднуєтесь, то ви приєднуєтесь, по-перше, до економічного ринку, далі потім інше, відповідно, відбувається.
Угу.
Тому в цьому ключі а, зрозуміло, що воно буде діяти тоді, коли до того моменту, поки ми не вступимо в Європейський Союз.
А, тобто це напряму кореляція ось ця до цієї дати, так?
Коли ми вступимо, ні, коли ми вступимо, да, ну, то есть, ну, это, от те, що сказав Качка, як на мене, це, ну, це ж зрозу-, очевидність.
Раніше це ніяк неможливо.
Ну, при вступі в Європейський Союз, де є вільний ринок, ми будемо учасниками вільного ринку.
То, в принципі, і домовлятися не обов'язково, якби, якщо це все одно прив'язано до вступу України до Є С.
Ні, ну будуть якісь, ви розумієте, ситуація вступу до Європейського Союзу – це завжди перемовини в якому плані? Крім того, що ти робиш реформи всередині країни, ти також, наприклад, поляки, вони там доступ до свого ринку обмежили там декілька роками.
Далі потім якісь певні обмеження щодо квот там, на поляків і так далі. Ну, тобто там були е, певні позиції, які говорили, ну ми не можемо до вас отак просто приєднатися, нам треба, умовно кажучи, якщо ми приєднаємося без жодних якихось умов, то ми просто-напросто збанкрутуємо. Тому ставили різноманітні умови. Такі самі умови можемо ставити і ми, і треба ставити і ми, але ну, я скажу так, е, я не відчуваю від нашого уряду в цьому контексті повноцінний захист для нашого виробника. Пояснюю чому, тому що, ну, якщо вже я розумію абсолютно повне право Європейського Союзу здійснити такий крок. Це так, переконати, ну, скоріш всього, так як я не є учасником тих перемовин, я вважаю, дуже важко, тому, скоріш всього, так і було. Але питання, що діє Україна? Ну, є конкретні факти. Ще раз, наприклад, торгівля з Польщею у нас від'ємна, тобто поляки продають нам більше товарів, чим ми купуємо у поляків. Ну, в цьому ключі треба міняти. Міняти ту ситуацію, тому що і переваги поляків дуже часто вони є неконкурентними. Це питання користування різноманітними тими схемами, які наші бізнесмени в лапках використовують на митниці, завозять продукцію без плати податків, як результат внутрішнього виробництва вже ніяк не може конкурувати з продукцією, яка завезена без плати податків. Так стосується і, от, зокрема, сільськогосподарської продукції.
Тобто використовують навіть такі схеми, да, які вигідні.
Та на нього бізнес ще один із напрямів, за рахунок чого Польща, відповідно, зростала, за рахунок корупції на українській митниці.
Угу.
Тому що вони навіть будували цілі склади, на яких українець, там, хто переходив відповідно кордон, забирав будь-який товар на певну суму, там відповідно було можливість везення, завозив на територію України і продавав цю продукцію. Тобто і потім знову ж таки отак от ходив, були човнаки або піджаки, як їх називали, і
Ну, це більше стосується такого дрібного бізнесу, чи не завжди?
Ні, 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 в жодному випадку. Це і великий бізнес. Раніше було так, що заїжджала фура, а з фури, відповідно, там мікроавтобус різних людей, які, відповідно, фіксували, що це моя, моя частинка, це моя частинка, це моя частинка товару, і завозили без плати податків. Тому в цьому ключі схем багато. Ну і плюс сірі схеми, коли там, наприклад, завозять айфони, а пишуть там якийсь інший дешевий телефон і так далі. Тобто тут схем багато, і у поляків фактично на цьому побудовано а, бізнес. А зараз, наприклад, бізнес – це створення інтернет-магазинів, які знаходяться на території Польщі. Ви коли замовляєте, ви замовляєте не в українському інтернет-магазині, а в польському. Вам доставляється як посилка фізичної особі, як результат там певна кількість податків, зокрема те ж саме П Д В, ви не платите. І таким чином, ну, всередині країни Україна втрачає просто мільярди е, гривень е, саме через такі схеми.
А детінізувати це можна?
І вони на цьому будуть схему.
Якось легалізувати оці всі?
Ну, от був законопроект з приводу оподаткування посилок, але є жорсткий лобізм на тих людей, які на цьому заробляють, які поширюють відповідно видання, як результат Ну, Україна, незважаючи на...
Але Україна через це якби недоотримує гроші у бюджет.
Да, вона не захищає себе. Якщо так буде продовжуватися, це ж саме було унікальний момент, коли українець їхав в Польщу, працював на заводі, этот завод виготовляв продукцію, завозив відповідно якийсь товар без плати податків і продавав тут. Тобто, іншими словами, этот завод міг стояти тут. І для українців виробляти, українець тут мав би бути роботу і так далі. Але за цих схем по руху відповідних цих товарів на митниці, за корупцію на митниці, цей завод стоїть в Польщі. Замість того, щоб стояв в Україні.
І це все якби впливає на українську економіку, тому що могло, могло би її розвивати.
Звичайно, і на демографію. Зараз уже тридцять мільйонів.
Угу.
Якщо уряд не буде приймати відповідні рішення і захищати український ринок, то у нас буде з урахуванням виїзду дітей і жінок, ну у нас там прогноз, по-моєму, двадцять два мільйони через десять років.
Ще таке запитання до вас, пане Ілля, з приводу е, того, що в Україні історичний розрив між експортом і імпортом. Причому вже з року в рік якось. Я вчора якраз, коли читала про це більше, готувалася, то дивлюся, це новина навіть не цього року. Минулого року було так само, просто що він щоразу оновлюється.
За, за двадцять п'ять років, за двадцять, за двадцять п'ять років у нас був лише тільки один рік з позитивним торговельним сальдо.
За три, за, за перші три місяці, тобто там такі розриви.
Це було якраз тоді, коли ми почали реформу, було впроваджено додаткове імпортне мито. Це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, і тільки в дві тисячі п'ятнадцятому році ми вирівняли зовнішню торгівлю. Всі роки у нас після того, як були зруйновані внутрішнє виробництво, все було переключено виключно лише тільки на завезення імпорт. Ми імпортна залежна країна, на сьогоднішній день у нас майже в два рази, в два рази двадцять дев'ять мільярдів мінус по торгівлі товарами. Ну,
Що це означає в перспективі і для української економіки, і безпосередньо для українців? Як це впливає на інфляцію? Чи загрожує це гривні? Тобто, як ми з вами можемо відчути як споживачі ось цю прірву?
Ну, дивіться, зараз просто особлива мова, війна, відповідно, нам дають значні кошти наші міжнародні партнери.
І це рятує ситуацію.
Але суть, да, це ситуація, суть заключається в тому, ми беремо борги у Міжнародного валютного фонду, продаємо євробонди і так далі, беремо ці кошти і кошти ми платимо за їхні товари. Потім їх споживаємо, як результат ми залишаємося з боргами. Ми накопичуємо борг, суттєво накопичуємо борг, а плюс ще від'ємне сальдо призводить до того, що ми фактично, із-за того, що у нас залишилося, ну, скажімо, неможливо розвивати виробництво, то у нас виробництво, яке лишилося, то есть ми експортуємо, експортували дві основні групи товару. Це металургія, це з низькою доданою вартістю. Просто взяти руду, переплавити, отримати якусь трубу і продати.
Фактично як сировина, так?
Ну, це не сировина, це вже готові вироби.
Ну, то, тро, трошки складніше, але,
Це готові вироби, які, але має мінімальну додану вартість.
але не так, як могло би. Угу.
Або другий момент, сільське господарство. Це та ж сама сільськогосподарська сировина. Ми повністю, із-за того, що у нас невдала економічна політика, ми повністю сировинна країна.
І як результат, і плюс ще низькі заробітні плати. Ну як можна платити заробітну, високу заробітну плату там, де ви створюєте низьку додану вартість? Тобто, звичайно, людина-інженер, він буде отримувати там двадцять тисяч доларів на рік, а людина там не інженер, він там буде отримувати всього шість тисяч доларів на рік. І це найнижча, відповідна заробітна плата. Всі наші проблеми полягають в тому, що ми абсолютно не захищаємо свій власний ринок, не сприяємо розвитку внутрішньому виробництву, не створюємо умови. Саме тому у нас такий розрив постійний. І він не дає впасти наші валюти прямо зараз через те, що нам дають величезні об'єми е, міжнародної допомоги, да, які і вирівнюють попит і пропозицію.
Фінансова допомога, так. Але ж це колись закінчиться, і що тоді буде?
Та, звичайно, ну, воно вже, воно, ми б економічно просто були знищені, ну, по той же самій причині. Тобто, іншими словами, тут нема правильного, ну, тут нема гарного кінця, кінець буде все одно поганий, то якщо не е, удосконалювати систему відповідної сприяння внутрішнього виробництва і захисту українського ринку.
А цього року, якщо намагатися спрогнозувати, ну, принаймні от на рівні курсу долара гривні, якісь значні коливання будуть чи ні?
Ні, у нас стабільно. Ні, стабільно. Чому? Тому що у нас зараз величезна допомога. сорок чотири мільярда відзвітувався сьогодні Національний банк золотовалютних резервів. Це одне з найбільших е, залишків золотовалютних запасів, тому жодних коливань не буде. Тобто тримати на рівні те, що зараз є, біля сорока одного гривні, сорок одна гривня там, за долар, то воно так і залишиться. Тобто, і це, в принципі, під час війни правильна практика, але тут інший момент.
Треба думати на майбутнє.
Треба, відповідно, створювати умови для внутрішнього українського виробництва. Наприклад, ми зараз маємо реальний прогрес виробництва дронів, але я скептично дивлюсь, що з такою політикою уряду через три роки після завершення війни всі ці виробництва будуть знаходитися в Німеччині, Франції, Великобританії, США, Канаді, навіть Китаї, але не в Україні. Тобто, якщо вони зробили умови для розвитку, то навіщо?
А що потрібно зробити, щоб залишилися в Україні?
Ну, умови для безпосередньо власного розвитку.
А яких не вистачає умов?
Ну, як мінімум, якщо говорити прямо зараз, прямо зараз, дайте можливість продавати українські, українську зброю, та, яка не зараз в такої кількості, або саме конкретно номенклатуру, я маю на увазі експорт.
Експорт ви маєте на увазі, так? А про це говорять же зараз, що можуть дозволити.
Я рік уже, відповідно, пролобіюю, відповідно, те рішення, яке б задовольнило абсолютно всіх, а це, відповідно, додаткова експортна мита, яке би дало можливості, відповідно, маржа більше, ніж десять відсотків. Тобто ти будеш продавати з прибутком. І для тебе прибуток такий є кращим, ніж взагалі не продавати за кордон. Далі потім це більше робочих місць, більше високооплачувальних місць. Далі потім додаткове фінансування до армії, більше податки за рахунок тих людей, які заробляють, вони відповідно будуть йти в магазини, витрачати свої кошти, сплачувати те же саме П Д В, на їхню заробітну плату будуть нараховуватися відповідні податки, там єдиний соціальний внесок, утримуватися і так далі.
Ну, тобто, як такий елемент економіки, це працюватиме.
Тобто, іншими словами, Рік, уже рік, елементарне рішення, абсолютно логічне. І я говорю, чому ви проти? Ну, дайте хоч один аргумент, чому ви проти. Немає відповіді. Тобто нема жодного аргументу, чому це не можна впроваджувати.
Ну, я сподіваюся, що ще ми почуємо ці аргументи, але е, я, здається, пам'ятаю, що це була заява від президента Зеленського, що начебто цей механізм розглядають.
Ой. Мені дуже су.
Ну, будемо...
Уже більше місяця. Вже, ну, там три сценарії, знову ж таки, один з них корупційний, я дуже сильно хвилююся, якби перший не переміг.
Так. Будемо, звісно, це обговорювати в наших наступних ефірах.
Так.
Дякую вам. Дякую, що сьогодні до нас завітали.
Дякую.
Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів "АНТС", економічний експерт, був сьогодні у нашій студії. І на цьому ми завершуємо нашу програму. За ку ар-кодом, який ви бачите зараз на екрані, ви можете зайти на наш ютуб-канал і подивитися ще більше наших випусків. Побачимося обов'язково у наших наступних ефірах. До зустрічі!